Всім привіт!
Привіт, Ліза.
Ми сьогодні приїхали до Анайчика.
Ми сьогодні приїхали в веселий вулик на розваги.
Так. Дивися, який класний майданчик.
Класний майданчик, а це що?
Калета.
Це класна карета.
Так. Перший йдемо в той.
Іди в майданчик, давай шукати вхід. Ти можеш туди? Там для маленьких, бачиш, для діток до чотирьох років написано, а це вже ти більше. Можна сюди? Іди роззувайся.
Я перший. Ходи зі мною на бас.
З тобою піти?
Так.
Ти вже там?
Так.
Там батут? А ну давай, стрибай.
У. Ідемо далі кудись.
<laughs> Ідемо.
О, я напрыгалась. А тут я може високо. Хоч?
Клас, ідемо туди.
Добре.
Да. Заходь. О, тут такі дверцята.
Я першу магі.
Біжи. Супер!
Ти ще не клей.
Ми побігли. Куди?
Я йду туди. Тоже такий.
Ого, який класний батут!
Дивись. Я до ноги. Ось така їдеш. Віу.
Ух.
А тут ще.
Ой! Ух ти, який м'ячик для американського футболу.
Тут ще кубики такі.
<laughs> Ти з'їхав по такій драбинці.
Я хочу добре.
Батут чудовий.
Так, високо.
Так, яке беремо?
Який малюночок?
Це нас тільки як відводити. Вибирай собі малюночки, тут одна згортається.
Вибирай малюнок, Ліза.
Який тобі подобається? Цей? Беремо цей.
То на час треба малювати швиденько. Так малювати? Ага, так малювати. Бачиш? Пробуй. Тепер інший колір можеш десь взяти. О, получається. Швидко, швидко, бо час закінчується. Швидше. Можеш встати, бо ти далеко сидиш, ти не встигаєш. Дивися, як час швидко біжить. Бачиш, тут час.
Травичка ще є.
То треба за лінії не виходити, напевно. Правда, Ліз? Ну, ти молодець, ти встигла.
Чи можна постирати собі щось, наприклад, тут от замалювала. Стирай то, що за лінія вийшла. Обережно, тільки щоб це не стерто.
Ой-ой.
Так.
О!
Зараз будемо фотографувати. Дивись, дивись, так, щоб лице твоє було тут. Нагнись, нагнись, нагнись. Тут своє ім'я вона може написати.
Давай ми напишемо ім'я Ліза, правда? Е, Лі. Нехай буде так. За.
Зараз.
Зараз ми подивимося. Результат.
Пазли скласти.
Давай складемо, що тут має бути за малюночок, цікаво.
То ще.
Ой-ой, то треба спішити. Це, напевно, десь тут. Ага, тут. Це тут. Правильно. Клас. А, а що це у нас надрукувалося? Клас?
Малюночок, фотографію.
<laughs> Це несподіванка. Уявляєш, яка пам'ять?
Ти бачила, як
Дуже круто.
я
Ще? Ну, біжи. А я тут.
Я йду на батути.
Давай.
Ну, я хочу на
Супер.
Я буду знати.
Кукук.
Ку-ку.
А. А де Ліза?
Ку-ку.
Кукук.
Оп. Ку-кук.
Вийшла.
Дивись, дивись, повертати треба, та? Ой! Ой! Доїхав до кінця? <laughs> Ідемо акули? Ну, йдемо щось попробуємо ще. Бо ти не знаєш, що ти хочеш. Е, оце, йдемо сюди попробуємо. Оце цікаво, що це таке? То щось натискати по швидкості чи як?
Так, просто зупинити потрібно там на це або на це, і там воно переходить на другий рівень.
Ага, ну дай попробуємо. Якась логіка має бути в тому.
Маєш тут от, е, зупинити.
Зупиняй. Ах, не судьба. <laughs> А треба чим більше, так? Ага, ясно. А ну йдемо барабан тоді попробуємо. Що з барабаном? <laughs> Ліза, йди сюди.
Потрібно от ті от
Ага. Ого. Та вас багато. <laughs> Подобається? Яка приємна музика, правда?
Оце круто. Оце я розумію машина.
Ой, скрипить.
Це скрипить? Крута машина, правда? Велика така. Ти як тато.
Тата.
Та, не як тата, а ти як тато за кермом. Він теж так їде і крутить кермо.
Може, я спробую якось.
Спробуєш якось? Зараз будеш пробувати.
Тут не нажимай, ще крути, крути. На якусь іграшку собі накручується. Яку хочеш. Крути, хочеш на слоника? Крути на нього. О. І відпусти. Може.
А,
Не вийшло.
не судьба. Жаль. Так хотілося, та?
Може, попробуєш цукорки витягнути?
Пішли? Де цукорка? Іди сюди. Ліза, Ліза, сюди. Іди пробуй. Ого! Ух ти! Оце щастя, та? Ти навіть не очікувала?
Може на мотоциклах попробувати.
І там попробуємо ще там поїздити.
Беремо Дубай. Який хочеш мотик? Такий? Любий?
Ducati Monster eleven hundred. Body kit.
Приготуйся. Тут газує, отак от. Зараз. І будеш відпускати і знову газувати. Газуй, газуй, газуй. Отак от. Пускаєш і знову газуєш. Нахиляйся трохи.
Ой-ой-ой-ой-ой.
На другу, на другу. О. Газує.
Ура! Дев'яте місце.
Фініш.
Гол! Оце я ворона. Ой! Ай, знову! Оце ти мені гол забиваєш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та що ж це сьогодні? Сьогодні не мій день. Ура! Хоч щось. Ой, ой.
Я.
Ой.
Мене вже п'ять.
Та.
А в тебе мене. Тебе п'ять.
Ой.
Я виграла.
Я програла.
А я поймала курицю.
Ну давай, натискай. Що це? Вони опускають, вони ловлять. О, ура! Ми зловили рибу. І... Ня-а. Ще опускай.
А що ж таке? О! Поймала.
Ось таке. Поймаю. О,
Все? Отаких бачиш, скільки зловити треба було? Скільки їх є, скільки зловилось?
я зловила.
Щось зловила, та.
Косі. Я зловила косі.
Щось зловила. Ще щось? Швидше. Зараз вони мають. Он, бач. Уважно дивися. Ува... Ось. <laughs> Ще. Ой, так. Давай. Молодець, ще.
Це таке. Це таке. Давай я буду знімати.
Ні, я сама познімаю. Ще. Дивись, то треба швидко просто. Хто? Де?
І ще.
Отак. Скільки акул ми вбили? Двадцять.
Двадцять ноль. А я скільки?
Двадцять ноль. Так, і що навіть якісь квиточки он вилізли. <laughs> Уявляєш, тут теж квиточки дають.
Нам квиточки.
Клас. Ну. Оце я розумію щастя.
Яка тобі ігра сподобалась? Ходи, ходи. Давай.
Супер! Оце я розумію ігра. Що то все таке?
Мати якусь користь.
А, ну так, воно ж є винагорода конкретна.
Що, ще раз? Так?
Ти хочеш весь автомат? Клас.